Я просто не змогла пройти повз цієї блискучої штуки в магазині. В кінці розкажу, де можна купити, і покажу результат кудряшок. Так, це бігуді для волосся, але не звичайні. Замість вати всередині гель з блискітками. До набору йшли дві заколки і шовкові резинки. Спочатку я помила і висушила волосся феном і приступила до накрутки. Бігуді закріпила на заколки і накручувала волосся від обличчя. Виявилося, що це не так легко. Можливо, потрібно було закріпити заколки на кінчику бігуді, щоб весь гель був вверху, а не внизу. А так велика частина гелю залишилася внизу і було важко втримати бігуді на волосі. Довелося все зав'язати додатковою резинкою. Скажу відразу, що бігуді відчуваються на голові, і спати з ними, напевно, було б не сильно комфортно. Тому чекала я 2 години, якраз подивилась частину випуску «Холостяка». 2 години минуло, дивимось на результат. Я просто в захваті, які вийшли кудрі. Я не бризкала волосся водою та не використовувала пінку, тому не очікувала, що за 2 години щось получиться. Якщо ви любите експерименти, то купити такі незвичайні бігуді можна в Сінсеї за 189 гривень.